Страшна і нікому не потрібна війна забирає тисячі життів українських героїв. 16 липня у селі Садківці Могилів-Подільської громади відкрили пам'ятний знак загиблому герою-земляку, солдату Збройних сил України Антону Штефанюку, який віддав найдорожче – своє життя, захищаючи рідну землю від російських окупантів. Рідні, друзі, односельчани, міський голова Геннадій Глухманюк та громадськість прийшли віддати шану герою.
Ми сьогодні зібралися і відкрили меморіальну дошку нашому земляку, захиснику, нашому герою Антону. Я не знав Антона особисто, так як кожен з нас не знає тих тисяч українців, які поклали своє життя за Україну, за кожного з нас. Сьогодні відкрита меморіальна дошка, вона увіковічнює пам'ять нашому герою Антону, і ця пам'ять буде передаватися від одного покоління до іншого. Хочу подякувати батькам, що виховали справжнього героя. А нашому герою вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Антон Штефанюк загинув під Херсоном, захищаючи суверенітет і свободу України, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. У глибокій скорботі разом з близькими кожен виголошував слова вдячності за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті України. Пам'ять про Антона Штефанюка та його подвиг завжди буде жити в серцях українського народу. Вічна слава герою!